Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – залежність зміни різниці від зміни зменшуваного. Задача 662. Читаємо умову задачі. Ширина прямокутника дорівнює 3 см, що становить третину його довжини. Накресли цей прямокутник, знайди його периметр і площу. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про довжину і ширину прямокутника. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Ширина, довжина. Нам відомо, що ширина прямокутника дорівнює 3 см, і це третина його довжини, тобто 1/3 від довжини. Яка довжина нам невідома, і нам потрібно дізнатися периметр і площу прямокутника. Теж невідомо. Щоб дізнатися периметр і площу прямокутника, нам потрібно знати і ширину, і довжину прямокутника. Нам відома ширина, і також нам відомо, що ширина 3 см – це 1/3 від довжини. Тож, знайдемо число за його частиною. Пригадуємо, щоб знайти число за його частиною, нам потрібно це число помножити на знаменник і поділити на чисельник. Тож 3 множимо на 3 і ділимо на 1. Це дорівнює 3 на 3 – 9 і поділити на 1 дорівнює 9 см. Довжина. Якщо ми знаємо і довжину, і ширину прямокутника, ми можемо накреслити цей прямокутник. Тож креслимо прямокутник шириною 3 см і довжиною 9 см. Назвемо цей прямокутник довільно. Можна А, Б, С, Д. Тож, можемо знайти периметр прямокутника. Пригадаймо формулу знаходження периметра прямокутника. Це А плюс Б помножити на 2. Сума чисел довжини і ширини ми множимо на 2. У нас довжина 9 см, ширина 3 см. Тож, сума чисел 3 і 9 помножити на 2. Виконуємо дію у дужках. 3 плюс 9 – це 12, і 12 помножити на 2 – це дорівнює 24 см. P дорівнює 24 см. Ми знайшли периметр прямокутника. Тепер знайдемо площу прямокутника. Формула знаходження площі прямокутника – це ширину помножити на довжину, А помножити на Б.
S дорівнює 3 помножити на 9, S дорівнює 27 квадратних сантиметрів, адже площа вимірюється у квадратних сантиметрах. Запишемо відповідь. Знайди периметр і площу прямокутника. Периметр дорівнює 24 см, а площа дорівнює 27 квадратних сантиметрів. Завдання 663. Виконай обчислення. Виконуємо усне обчислення, використовуючи усні прийоми додавання та віднімання. Перший вираз 450 мінус 80. Від'ємник 80 розкладемо на зручні доданки на 50 і 30. Чому саме на 50 і 30? Тому що зменшуване 450 і від 450 нам зручно відняти спочатку 50, це дорівнює 400, і від 400 відняти 30, це дорівнює 370. Наступний вираз – різниця чисел 450 і 100 мінус 80. Виконуємо першу дію у дужках. Зменшуване 450 розкладемо на розрядні доданки 400 і 50. І віднімаємо сотні. Від 400 відняти 100 це дорівнює 300, і 300 плюс 50 це дорівнює 350. Далі друга дія 350 мінус 80. Від'ємник 80 розкладемо на зручні доданки 50 і 30. І від 350 спочатку віднімемо 50, це дорівнює 300, і від 300 віднімемо 30, це дорівнює 270. Наступний вираз 567 плюс 394. Розкладемо кожен доданок на розрядні доданки. 567 розкладемо на 567. І другий доданок 394 розкладемо на розрядні доданки 394. І порозрядно додамо до сотень сотні, до десятків десятки, до одиниць одиниці і додамо ці суми. 500 плюс 300 дорівнює 800. 60 плюс 90 дорівнює 150. 7 плюс 4 дорівнює 11. 800 плюс 150 дорівнює 950, а 950 плюс 11 це дорівнює 961. Наступний вираз 567 плюс 394 і мінус 800. Перша дія додавання, можемо її не обчислювати, оскільки ми виконували в попередньому виразі ту саму дію додавання. Тож наша сума 961. Розкладемо на зручні доданки на 961 і від сотень віднімемо сотні. 900 мінус 800 дорівнює 100.
А 100 плюс 61 дорівнює 161. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!